Доброго всім ранку вдома. З вами починаємо цей четвер ми, Лілія Ребрик та
Так, Костянтин Октябрський. Як завжди, буднями наша програма бадьорить вас від 7:30 до 10 години. У суботу та неділю дивіться "Ранок вдома" до 11 години, а потім уже вривайтесь у справу вихідного дня. Приміром, благодійність.
Саме про це наш наступний матеріал. Щоранку ми розповідаємо про колосальну підтримку, котру надають рідній країні українці, які у пошуках порятунку від війни знайшли тимчасовий прихисток за межами батьківщини.
Наші всюди і всюди розповідають про ситуацію в Україні і скрізь використовують усі ресурси, аби допомогти. Просто зараз навідаємо українських патріотів в Австралії.
Різні аукціони, фестивалі, концерти, майстер-класи та кінопокази вітчизняних фільмів – усе задля перемоги. Наші в Австралії згуртувалися, аби збирати кошти для України.
Всі люди там на волонтерських засадах, ну тобто всі просто, ну це все робиться безкоштовно, ніхто нічого не отримує, все досить прозоро. І проводяться багато різних аукціонів. Ось, наприклад, дівчата знову зараз проводять аукціони, виставляються різні лоти. Наприклад, ось такий з самих відомих, це був лот прапор України, підписаний Залужним.
До подій приєднуються не тільки різні громадські організації українців в Австралії, а й прості люди.
Навіть у нас був один із лотів вечеря з нашим послом Василем Мирошниченком.
Катерина до повномасштабного вторгнення жила в Києві. Вона режисерка документальних фільмів, співавторка книжок з бізнесу. До Австралії приїхала 2022 року і майже одразу доєдналась до небайдужих, які допомагають Україні.
Я проводила перший фестиваль українського кіно тут в Австралії. Ми також його повністю все максимально, тобто навіть якісь флаєри там чи зробити сайт, ми робили за свої гроші.
Збирають кошти не тільки великі благодійні організації, а й волонтери.
У нас є спільнота українців в Сіднеї. Там я, моя подруга Олена Кулик. Ну і там досить багато людей. Тобто деякі ініціативи, наприклад, ми з Оленою придумуємо, але нас підтримують дуже багато активних членів громади. Вони підтримують ініціативи, допомагають, приїжджають, донатять нам речі на аукціон. Тобто дуже багато створюють самі свої ініціативи. Тобто взагалі в Сіднеї дуже-дуже активна громада українська.
Українці в Австралії продають патріотичні футболки, проводять аукціони та ярмарки, роблять усе, аби навіть з-за океану допомогти Україні.
Коли був перша річниця повномасштабного вторгнення, знову ж таки, об'єднання українських громад в нашому штаті організувала івент, який спонсорувала мерія Сіднея.
І на ньому був, ну, івент, де ми розказували про війну. Олена, я і ще деякі люди були в організаційному комітеті також. І ми тоді вирішили провести аукціон. І цей аукціон був досить успішний. Ми заробили 19 тисяч доларів, які ми перевели в два фонди.
Усі зібрані кошти перераховують кільком австралійським фондам, які засновані Союзом українських організацій Австралії, а вже потім купують необхідне обладнання для військових, медиків чи звичайних людей.
У нас є тут громадський фонд перший Ukraine Crisis Appeal. Це фонд, який займається гуманітарною допомогою, і Defend Ukraine Appeal, який займається військовою допомогою.
Дрони, реанімобілі, спецбронежилети, автомобілі, одяг чи медикаменти – організатори ініціативи намагаються знайти та купити все необхідне.
20 реанімобілів закупили ось зараз, відправлялися з Європи, везлись, тобто на передову. Ну, дуже багато дронів купляється.
Крім того, організатори ініціативи намагаються зробити допомогу не лише корисною, а й цікавою. Наприклад, за донат у 3000 доларів є опція зобразити власний малюнок на дронові, який потім передають на передову.